Чернівецький Ґоґвортс. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича 2025 року відзначає 150-річчя від дня заснування. Це один із найдавніших вищих навчальних закладів України, розташований у колишній резиденції митрополитів Буковини і Далмації, пам'ятці архітектури національного значення. Унікальна споруда 2011 року внесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Велична будівля є найкрасивішим туристичним магнітом Чернівців. Щороку сюди приїжджають тисячі туристів для того, щоб оглянути цей ексклюзивний архітектурний шедевр. Комплекс будувався впродовж 18 років. Автором проєкту був чеський архітектор Йозеф Главка. Композиція є взірцем поєднання різних мистецьких стилів з регіональними традиціями всіх народів Буковини. Фотографії корпусів університету прикрашають безліч листівок і поштових марок. Урочисте відкриття університету відбулося 4 жовтня 1875 року. За час існування заклад декілька разів змінював назву. Спочатку був університет імені Франца Йосифа, згодом Чернівецький державний університет. З 1989 року закладу присвоєно ім'я Юрія Федьковича. У 2000 році отримав сучасну назву – Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Першим ректором університету був ініціатор його заснування Костянтин Томащук. Лекції читали викладачі та професори з Австрії, Чехії, Німеччини та Швейцарії. Тоді університет мав три факультети – теологічний, правничий і філософський. Тут викладали письменник Осип Маковей, композитор Сидір Воробкевич. Серед студентів були Іван Франко, Олександр Колеса, лексикограф Юліан Кобилянський. Також з Чернівецьким університетом пов'язані долі Михайла Драгоманова, Лесі Українки, Володимира Винниченка. Сьогодні престижний заклад має 18 корпусів. Тут функціонує 12 факультетів і два наукові інститути – Інститут біології, хімії та біоресурсів і Інститут фізико-технічних і комп'ютерних наук. Підготовка здобувачів вищої освіти здійснюється на 73 кафедрах. Університет видає 9 фахових наукових журналів, активно співпрацює з провідними навчальними закладами та науковими інституціями з понад 36 країн світу. 2009 року заклад увійшов до Європейської асоціації університетів та приєднався до Великої хартії університетів. 2022 року став асоційованим членом консорціуму європейських університетів «Юніта». При ньому діють музей історії університету, природничий музей, музей етнографії та стародавньої історії. Університетська наукова бібліотека є однією з найцінніших в Україні та першою крайовою публічною бібліотекою на Буковині. Її фонд нараховує близько 3 мільйонів примірників друкованих і електронних видань. У колекціях зібрані унікальні рукописи, стародруки, праці, книги і трактати.
Мальовничою родзинкою території університету є ботанічний сад. Це заповідний об'єкт національного значення, справжній музей живих рослин з різних еколого-географічних зон світу, закладений ще 1877 року. На його базі проводяться різні біологічні дослідження. Університет пройшов складний шлях розвитку, є центром освіти, науки, культури не тільки Буковинського краю, а й всієї України. 2023 року посів четверте місце у рейтингу найліпших класичних вищих навчальних установ України. Тож обирай цей заклад для навчання, не пошкодуєш.